Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «AUTOLUTSK», Луцький авторинок. Та сьогодні покажу для вас буси. Хочеться продемонструвати трошки детальніше, ретельніше обійти, показати вкруг. Дуже питань багато саме по бусам. Отож, дивіться, Крафтер дві тисячі дванадцятого року має пробіг чотириста тридцять вісім тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля п'ятнадцять п'ятсот, у нас двохлітровий дизель. Так, що у нас пише? Без пробігу по Україні, торг, обмін на більш, на більший холодильник. Ага, зрозумів. Так, давайте. Чорний на чорному, на українській реєстрації. Відмінний стан гуми. Дивіться. Заліземо трошки сюди. Автомобіль брудний, раму видно. Чистенький, гарненький. Рама не ржава. Задня частина авто. Та збоку припаркований ще один варіант. Підписуйтесь на канал, якщо комусь цікаво. Можемо зробити детальний огляд на дані автомобілі. Наступний у нас Renault Trafic. Так, дванадцять триста. Дивіться, двісті шістдесят шість пробіг, дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий дизель. Один власник, заявляє продавець. Так, це грузпас. Також зимова гума гарна, шістнадцятого радіусу, цешка вантажна. Далі є тонування вікон. Ось такі от автомобілі. Та переходимо до наступного варіанту. І так, Ford Transit в сріблястому кольорі. Дивіться, у нас ціна одинадцять чотириста п'ятдесят, потужність двигуна два і два дизель дев'яносто два кіловати, Ford Transit на механічній коробці передач. дві тисячі тринадцятий рік, перша реєстрація, є електросклопідіймачі, електропакет, А Б С і І С П. Ось такий от варіант. Зараз покажу вам колеса. Дивіться, зимова гума. Досить непоганий стан. п'ятнадцятого радіусу диски. Так, ось такий от автомобіль підфарбований. Видно, що готувався до продажу. Також арочки всередині підфарбовані. Автомобілем займалися, готували до продажу. Це не є погано, це тільки вітається, друзі. Добре, коли люди люблять свою роботу, займаються. Так, також збоку вам зніму. Дивіться, форкоп. Чистенький, гарний. Ось така от вилучка в ньому демонструю. Євровилка вже встановлена. Ось така от ситуація по бусам. Кому цікаво, друзі, можемо детально, ретельно їх перевірити. Телефонуйте, номер є в шапці профілю. Наразі всім бажаю гарного дня та на зв'язку.